Які займають особливо відповідальне становище у статтях триста шістдесят вісім чи триста шістдесят дев'ять, а триста шістдесят дев'ять – це давання хабаря, якраз і є і президент, і генеральний прокурор, його перший заступник та заступники. Тобто, ось по цій статті вже треба порушити кримінальну справу, тоді ми побачимо, яка мафіозна структура.
Пане Юрію, а от скажіть, будь ласка, цю процедуру...
І, можливо, мова йде про те, що, про що говорить і народний депутат Лещенко Сергій, якого ми знаємо як журналіста, блискучого журналіста, знали і знаємо зараз, і який, який чітко, який, який опублікував таку дуже серйозну статтю, яка називається «Змова Яценюка і Ахметова.
Ну, він же народний депутат.
Державу грабують на мільярди. Розслідування». шістнадцятого квітня він опублікував цю статтю. А я скажу, що абсолютно правдиві там є свідчення закладені про так, раз.
У вас є якісь докази цього?
І друге, там є зв'язок в цій статті розписаний з тим, про що ми сьогодні, громадські активісти, політичні діячі, доводимо. А ми подали в суд на бездіяльність Верховної Ради і президента, прем'єр-міністра щодо формування тих органів влади, які мають бути. Рахункова палата сьогодні не працює. Ми створюємо чи не створюємо слідчу комісію і блокуємо там Верховну Раду. У нас всі члени, крім голови Рахункової палати, який є особистим другом Януковича, всі члени нелегітимні. Оце дожилися. Не міняємо. Далі. Е, антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет не призначається в чиїх інтересах? В інтересах монополістів. Хто сьогодні під ким монополісти? Та під якраз під е, всіми олігархами, починаючи з Ахметова і кінчаючи всіми іншими, е, в кого є.
Ну, бачимо, що роботи дуже багато в антикорупційному бюро.
Значить, наступний, наступний момент.
Пане Юрію, я перепрошую, а можна втрути, втрутитися із запитанням?
Наступний момент. Наступний момент. За, я закінчу.
От про уточнення. Я хотів би попросити про Сакварелідзе, щойно ми говорили, і про хабар, який йому пропонували.
Я зараз закінчу.
А Генпрокуратура, сам заступник генпрокурора, він не може порушувати цю справу, не давати інтерв'ю про це, а давати хід справі, як посадова особа.
Це він «Зеркало неділі». Ні, він, він тут уже буде процесуально іншою фігурою. Він уже не буде, він не має права сам розслідувати справу щодо себе. Це положення Кримінального процесуального кодексу, воно залізне і воно вічне у всіх країнах.
А його підлеглі
Тому я вважаю, що це заява для «Зеркала тижня», це, це заява колосальна, ви можете собі уявити, в Європі ніде не пропонують такі хабарі, що по десять тисяч щомісячно йому будуть платити, да, десять мільйонів, вибачте, будуть платити, причому доларів, це, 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 це просто дика цифра.
мільйонів.
Е, Тепер я хотів би сказати, ще яка справа є для антикорупційного бюро. Ось це рішення підписано розпорядження про тимчасове покладення виконання обов'язків голови фонду держмайна на Парфьоненка. Підписав Яценюк двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Відкриваємо Конституцію, статтю вісімдесят п'яту. І там записано, що це повноваження чиї? Верховної Ради України за поданням прем'єр-міністра.
І сьогодні всі заяви, які йдуть, Абромавичус читаю, росіяни допустять до приватизації держмайна.
Це свіже.
Яценюка двісті п'ятдесят об'єктів залишиться власності держави. Це нагадаю вам, що сьогодні їх три тисячі триста сімдесят. Хто дав право? Є Верховна Рада, хай визначає, народ проконтролює, як Верховна Рада.
Пане Юрію, а давайте ми запитаємо зараз у представників Верховної Ради, от що на ці закиди, так би мовити, можна відповісти.
Оце я і хотів би.
Пане Аркадію.
Ну, <clears throat> я не бачу світлих радісних перспектив.
Навіть поява уже нарешті керівника антикорупційного бюро не, на, не дає цих перспектив.
Навіть від, навіть, ну, від, від, від появи керівника я, я звичайно радий, що появився керівник. Хоча коли вже на оці конкурсні відбори, які вчиняла та комісія, дуже поважна, вони, звичайно, дивували своєю, скажімо так, ну, неконструктивністю. Тому що із ста вісімдесяти чоловік вибрані от були спочатку декілька, потім залишилося двоє. Ну, не хотілося б, чесно говоря, в ефірі озвучувати ті проблеми, які могли б бути створені цими кандидатами, які вже пройшли комісію. Це просто комісія працювала, на мій погляд, якщо, якщо навіть добросовісно і ефективно,
А кому проблеми? Проблеми країні, проблеми комісії, проблеми парламенту, проблеми корупції.
проблеми, проблеми, безумовно, країні. Ми зараз говоримо тільки про проблеми країні, тому що е, не можна говорити там про якусь шкоду там, для Верховної Ради чи для якогось іншого органу влади. Це проблеми країни. І вся країна чекає це Національне антикорупційне бюро чи комітет. От. А між тим експерти вважають його в майбутню роботу практично, ну, не, неефективною.
Пане Аркадію, а чому така оцінка? Адже все ж таки і конкурсна комісія, от саме ці кандидатури запропонували, та й президент уже обрав, президент країни, обраний лідер вашої політичної сили.
Оцінка, все це чудово і все це правильно. І якщо хтось мені скаже, що зараз ситуація в Україні тримається не на президенті, а на комусь іншому, то я з цим категорично не погоджуся. І Верховна Рада, яка працює, мені абсолютно не подобається, як вона працює. Я оцінюю її на двійку з мінусом, цю роботу. Е, ви розумієте, і приймається не, не, не те, що треба. І навіть ті закони, які мають гарні назви і вони потрібні для України, вони насправді, коли їх почитаєш, вони інколи, по суті, абсолютно протилежні. Тому вся Верховна, Верховна Рада останні ці декілька місяців, починаючи з грудня своєї роботи, єдине, що вона прийняла позитивне, це оті законопроекти, які вносились президентом по укріпленню обороноздатності, по зміцненню Збройних сил і так далі і тому подібне.
Пане Аркадію, вибачайте наївність, а чому ви тоді голосуєте?
Ми голосуємо за ті законопроекти, які е, дозволяють Україні втриматися на краю прірви. І ті законопроекти, які вносить Кабмін, він мотивує ж, ви знаєте прекрасно самі, яка мотивація. Оце треба прийняти, тому що інакше ми не отримуємо кредит від Ем Ве Еф або від Світового банку. Угу. Ну як може не піднятися рука, коли кажуть, або ми за оце проголосуємо, незважаючи на всі там білі плями і чорні дири, які там є, або з завтрашнього дня все спиниться виплата пенсії, заробітних плат бюджетникам і так далі.
А от можна ми тут приєднаємо до розмови Олександра Дроздика? Все ж таки, мабуть, краще уявляє собі мотивації, моделі мислення Арсенія Петровича. Все ж таки два роки працював його помічником на громадських засадах, як народного депутата.
Справа в тому, що не можу казати, що хтось більш кращий, ефективніше працює, президент, от кажуть, чи хтось інший, там Кабмін. Я думаю, що всі взагалом повинні спільно, у нас коаліційний уряд, який обирався коаліції, я розумію, але якщо можна, якщо можна, скажу.
Ну, оце, я вибачаюсь, колего, я зараз, ви будете продовжувати, але це дуже поширена помилка. Всі спільно, всі спільно.
Ні, ні, це не помилка, це правильно.
Якщо спільно буде, не буде нічого, ніякої спільної роботи не буде.
Ми, ні, ми повинні спільно нести, чекайте, ну ми повинні спільно приймати рішення, спільно нести відповідальність.
Кожен повинен відповідати за свою роботу.
Коли ми обирали коаліційний уряд, туди війшли представники від всіх фракцій, і фактично уряд, він коаліційно приймає рішення щодо розробки і внесення тих чи інших проєктів і змін, які необхідні. В тому числі, це якщо це стосується економіки, це економічний блок, це міністр економіки, в першу чергу, фінансів.
Ну, словом, якістю голосування і законопроєктів ви задоволені?
Якщо це інше, тобто, да. Тобто справа в тому, що якістю законопроєктів задоволеним, я думаю, що ніхто не, пов... не може бути повністю, тому що дійсно є проекти, які необхідно приймати, в них є якісь недоліки. Звичайно, ми маємо їх прибирати.
Ну, є й проекти, які ухвалили, а потім одразу має Верховна Рада їх переглядати.
Але, але ні,
От скажіть, будь ласка, а ви задоволені результатом а, от цього вибору голови антикорупційного бюро?
ну,
Покладаєте надії?
я безперечно покладаю надії на те, що антикорупційне бюро е, на кінець вже запрацює, оскільки я вважаю, що я не особисто не знаю е, голову е, антикорупційного, я, я раніше не знав, не чув про нього. Це, можливо, це добре, що і більшість не чули про нього. Я вважаю, що дійсно процес цей дуже затягнувся, обрання його. Я вважаю, що ми могли б набагато швидше вже запустити цей процес і вже, можливо, вже набір якийсь був кандидатів. Що стосується, чи за шість місяців, чи раніше він запрацює. Ну, звичайно, він повинен запрацювати як можна скоріше. Звичайно, є якісь об'єктивні причини, є суб'єктивні причини для цього.
Ну, от бачите, пан Юрій каже, що поки не запрацює людина, яка пропонувала десять мільйонів щомісяця Сакварелідзе, буде ходити на свободі, бо тільки антикорупційне бюро може це розслідувати.
Але, е, звичайно, звичайно, є, звичайно, є така проблема, але я думаю, що правоохоронні органи повинні цим вже починати займатися. Але е, тут є ще одна е, проблема в цьому.
Справа в тому, що от коли кажуть, що у нас зменшують кількість, це дуже погано. Ну, я хочу сказати, що в більшості країн Європи, наприклад, кількість тих же поліцейських на е, тисячу населення набагато менше, ніж у нас в країні. Це перше.
Європа уже сотні років законослухняні громадяни, розумієте?
По-друге, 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 я розумію, розумію, але я до чого це веду? Що ефективність від того, що їх було багато, ніякої не було. Раніше не працювали ці органи настільки нормально і добре, як вони повинні працювати були.
Панове, але от не завжди закордонний досвід, перенесений на наш ґрунт, показує результати. От ви критикуєте
По, по антикорупційному...
Він, він показує завжди негативні результати.
результати обрання і призначення голови антикорупційного бюро, але тим не менше конкурс проводився прозоро, за оприлюдненими а, критеріями.
Звичайно, звичайно.